Вітання аграріям з поля! В одному з попередніх відео я говорила про новий препарат, протруйник Кватрофорс. Це фунгіцидний протруйник. І я дякую вам за вашу зацікавленість, тому сьогодні я вирішила трішки детальніше про нього розповісти, щоб ви розуміли, з чим ми маємо справу. І так, цей протруйник – це фунгіцидний протруйник, який має в своєму складі 4 діючих речовини. Кожна з цих діючих речовин захищає від певного комплексу хвороб і в цілому, якби ми маємо такий потужний, хороший захист практично від всіх хвороб, які на сьогоднішній день у нас можуть бути на пшениці, чи на ячмені, чи на сої. Тому що дуже важливо, що цей протруйник іде на пшеницю, на ячмінь і на сою. Тому, якщо у вас склалася ситуація, що ви там закупили більше, ви можете використати на пшеницю і потім навесні собі використати на сою. Отже, зверніть, будь ласка, увагу от зараз на малюночок, на картинку, де розписано, від чого яка діюча речовина буде захищати вашу насінину. Флутриафол, який міститься в кількості 50 грам на літр, буде захищати наші рослини від летючої сажки, від твердої сажки, від гельмінтоспоріозної кореневої гнилі, від септоріозу сходів. Далі імазаліл, який міститься в кількості 40 грам на літр, це від фузаріозної кореневої гнилі, від пліснявіння насіння, ще раз від гельмінтоспоріозної кореневої гнилі, від снігової плісняві. Далі ми маємо металаксил-М, який нас буде захищати від пітіозної кореневої гнилі, і, звичайно, піраклостробін – це пліснявіння насіння, це поверхневі насінневі інфекції і стимулятор росту, тому що ми знаємо, що стробілурини у нас виступають ще і стимуляторами росту. Отже, в складі ми маємо дві діючих речовини, які рухаються акропетально, тобто знизу, ми обробляємо ж насінинку, так? Ми обробили насінинку, і знизу вверх акропетально рухаються дві діючих речовини, металаксил-М і флутриафол, і ми маємо захист наших проростків. І дві діючих речовини, вони захищають нашу насінинку, коли вона потрапляє в ґрунт відразу від інфекції, і далі захищають кореневу систему. Тобто отак рівномірно це все розподілено у цьому препараті. Тому, хто має таку потребу, будь ласка, замовляйте. Препарат новий. Відповідно, знаєте, дуже часто так буває, що у нас нові продукти якби працюють добре. Звичайно, що діючі речовини, це ми зустрічали їх і в інших протруйниках, але отак в комплексі, щоб ми мали повний захист, це, напевно, це перший препарат. Тому, у кого є потреба, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, є в наявності, і я з радістю вам допоможу створити хороший захист для ваших посівів і зернових, і сої. Тому використовуйте. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.